Смаколики придбай, ЗСУ допомагай!
На випередки запрошують гостей до свого столу. Так, учні Вінницького ліцею номер двадцять дев'ять ярмаркують в перерві між уроками. На подвір'ї навчального закладу облаштували ціле гастрономічне містечко.
У нас всі класи долучилися заохоче, сорок чотири класи, всі готували. Я теж сьогодні готувала, ми приготували все, що могли, щоб зібрати якомога більше коштів. І молодша школа теж, вони роблять оберіги, всякі ляльки, брелочки на сумочки.
До благодійного ярмарку ліцеїсти готувались ретельно. Кожен стіл рясніє різноманіттям солодощів, канапок, випічки та страв. Для батьків першокласників шкільний ярмарок дебютний.
Перший Г вітає вас! Завжди смачно все у нас!
Перший раз у нас такий якби опит цього всього. Старались як могли, випікали все власними руками. Зазвичай батьки готують солодке, а вчителі, дорослі всі хочуть щось таке. Попит, головне, на домашню випічку, не куплену. Батьки всі старалися і, звичайно, дітки з нами допомагали.
Запашні домашні вареники на столі шостого Г приваблюють покупців звідусіль. Їх шестикласниця Вікторія готувала разом з мамою вдома напередодні.
На ярмарку готую вареники з картоплею, їх зазвичай купують найпершими.
Окрім смаколиків, на ярмарку представили й патріотичні сувеніри. Це використані гільзи та тубуси, які наші захисники передали ліцею з фронту. На базі навчального закладу діє волонтерський центр, де регулярно збирають допомогу оборонцям та відвозять її на різні напрямки фронту.
Ми намагаємося кожен місяць відвідувати наших захисників на різних напрямках. Це і Харківський, і Донецький напрямок, і Запорізький напрямок. До нас долучаються й інші навчальні заклади. Це і шостий ліцей, і п'ята, п'ята школа початкова, це і чотирнадцята школа, і шістнадцята школа, і садочки долучаються, плетуть сітки.
Організували ярмарок з особливою метою – зібрати гроші на потреби українських захисників.
Ми маємо придбати за ті кошти, які буде виручено, автомобіль для одного із підрозділів «Червоної калини». Минулого року нам, е, нас проведений ярмарок дав можливість зібрати суму двісті двадцять тисяч, на що було придбано Mavic три Т квадрокоптера і безпосередньо певну амуніцію для військових.
За дві години благодійного ярмарку учні двадцять дев'ятого ліцею вторгували двісті шістнадцять з половиною тисяч гривень. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.